Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і мій канал. Сьогодні в Деражнянському районному суді у нас закінчився розгляд справи по обвинуваченню Сергія Шевченка. Як я і казав раніше, що ми будемо добиватися того, щоб справа була закрита. Сьогодні прибув в судове засідання, мною було заявлено клопотання про закриття кримінального провадження в зв'язку з декриміналізацією даного злочину. Ви знаєте, дуже дивує позиція прокурора, який просто-напросто, мабуть, не знає закон, але про це ми окремо зробимо фільм, покажемо і розкажемо, як воно є. Ну, ми вдячні судді, що він об'єктивно, повно розглянув моє клопотання. Він його задовольнив повністю. Кримінальне провадження стосовно пана Сергія закрите. Я надію, що ми на цьому поставили жирну жирну крапку. До зустрічі, друзі, на каналі адвоката Віктора Колбанцева. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.